Усім привіт, друзі, kirill pro, і сьогодні ми грати андертейл. Так, андертейл, бо звиняйте мене, будь ласка, я фільм не зможу записати. Скоріше за все, я його зможу записати тільки в Майнкрафті, і то не факт. Бо я не знаю, я старався зробити, е, щоб е, все вийшло, але в мене просто невероятно сильний лаг, я не знаю чому. Ех, коротше, фільму не буде. Сорі. Я його, напевно, зможу ще зас- засняти у Майнкрафті. А поки що ми будемо грати андертейл. Е, не треба унивати, бо. Коротше, давайте, я не хочу зацикляти усе відео на одному тільки цьому фільмі. Так, коротше, я вже тут давно доволі граю. У мене вже дев'ятий уровень, level. Я тоді натискаю продовжити. Я тут оказався, появився, я тут заіснував. Е, ну, я поняв. Я дуже довго шукав те, що тут буде на русскому язиці, бо на англійському я нічого не понімаю. Тут нічого не понятно. Пон. Я так поняв, нам треба сюди. Або ні. Вау, а це що тут таке вообще? А, понятно. Е, коротше, е, що я тут зараз роблю? Я хочу трохи монстриків підфармити. Музика, до речі, з Гаррі Поттера. Трохи підроботана. Ну, я хочу тут знайти хоч одного монстрика. О! Міджел. За один удар. У мене вже п'ятдесят два хп. На. Все на easy. Коротше, добре. Зараз ми тоді йдемо до того піаніни. І відос, походу, дуже буде дуже короткий, бо я вообще не понімаю, як там треба пройти. Я вам зараз умоляю просто. Чеве? О! На. Чого? А хто? Де? Чо? Е. На. Фух, я вспотів. Та мені то яка різниця?
На п'ятдесят урона. Я акуратненько побуду тут. На! Ще раз на. сто чотири опыта! Ого! Та боже. Можна не треба. Цей чел, добрий день. Понимаю так. Е, так, е, мені тут дуже подобається, але, будь ласка, я не знаю, хто ти, але дай мені пройти. Я вже це проходила, але дайте мені пройти, будь ласка. Я вам, я вас, я тебе прошу. Дай пройти, дай пройти, дай пройти, дай пройти. Що ти зі мною ба... Що ти зі мною балакаєш? М. Конец комнаты, ще побачимося. Все, нарешті. Скільки Смурена. Смурена, на. І чо? Вона нічого не зробила мені. Easy. п'ятдесят два опыта. Я, я якби не понимаю. Угу. Э, ага, конечно. Че? Живого, живого монстра, я поняв. Е, Є тільки одне. Монстр босс. М. А, я хочу узнати, що тут таке. Я зонтик візьму. Так. Ура, я тепер з зонтиком. Так, пішли. Класно. Пішли. Погнали, чел. Я не знаю, хто ти, але погнали. І найдена тут така крутая. Ага. О. Угу. Ага, я все поняв.
О. Та ти можеш не, ро... не говорити. Ну, ти можеш якби дати мені чуть-чуть пройти. Е, Ці розговори мене вже трохи вибішують. Заткнися, я тебе прошу, заткнися, пе. Оу. Ого. Ти куди? Чо? Чо ти? Що з тобою робиться? Конець пещери. Куди ми прийшли? І що тут таке? А, я понял. Угу. Ок. Все, я заліз. Ага, падаєш постійно. Все, погнали, погнали, let's go, come on, зип. Я замітив, що ця штука дає мені ріш... е, говорить, що типу ти постійно наповняєшся рішимостю. Андайн. Андайн. І ще Андайн. І ще куча Андайн. Ондойн. Ай! Тобто, щоб не потрапити на ці коп'я, то я маю просто завжди йти? Андайн, ти мене не побідиш. Ай! Ніколи не побідиш. Ай! Ай. Ай. Та Андайн. Зач... Нащо ти мене б'єш, скажи мені? Нащо? А куди тут іти то треба? Поможіть! Пік, пік. Та як? У мене вже дуже мало хпшки. Андайн, тільки, по... тільки вздумай! Ні! Три хп! Спасіть, спасіть. Ні! Ні!
А. Сохраняй решимость. Дякую тобі великий, я не знаю, хто ти. Так, друзі, я, не- я вже, напевно, буду відео закінчувати. Ну і тепер, мої друзі, до побачення і пока-пока. Я поки що попитаюсь пройти цю онлайн.